Ви помітили, як швидко розвивається світ? Не встигнеш очами кліпнути. Транспорт, економіка, техніка, медицина, освіта. Усе набирає обертів і стає все більш досконалим. Так сталося і з кіно. До речі, про кінематограф. Щоб створити якісні фільми, знадобилося багато часу. Аж сотні років. Зародження кіно відбулося дуже давно, ще в античності. Тоді у стародавній Греції з'явився театр. Багато глядачів, хороша гра акторів, бурхливі оплески вражало усе. Деякі сюжети навіть збереглися до нашого часу.
А через деякий час за океанами і морями в Китаї та Японії люди побачили щось інше. Це був театр тіней.
Цікаво.
Звичайно, для того часу це було ще те видовище.
Століттями науковці шукали щось нове і вражаюче.
Згодом винайшли камери обскури.
Це була коробка, в яку ставили ліхтар і збільшувану трубку.
Але побачити можна було лише нерухомі картинки.
Зробив рухомими ці картинки Майкл Фарадей.
Але як?
За допомогою свого винаходу.
Це був фенакістіскоп.
У пристрій ставилася пластинка з послідовними кадрами,
Вони були розміщені по колу.
а пластинку швидко крутили.
Так створювалася ілюзія руху.
Але такий протофільм тривав лише декілька секунд.
Все більше винаходів наближало нас до ери кіно.
І ось у дев'ятнадцятому столітті Томас Едісон створив кінетоскоп.
Це була система запису зображень на плівку та їх відтворення.
Але ця система виявилася дуже незручною.
Переглядати на ній записи могла лише одна людина.
Тому Едісон не знав великого успіху.
Визначним винаходом став пристрій сінематограф.
Його створили брати Люм'єри.
Пристрій дозволяв легко знімати ролики та показувати їх на великому екрані.
Як круто!
Це була визначна подія в історії.
Вона принесла Люм'єрам славу.
Відзняті ролики були короткими.
Всього п'ятдесят секунд.
Найвідоміший із них – прибуття поїзду.
Поїзд на екрані наче насувався на зал.
Це виглядало дуже реалістично та справило сильне враження.
Після винаходу Люм'єрів з'явився кінематограф.
Перші фільми були беззвучними.
Тому з'явився термін «німе кіно».
Епоха такого кіно була вражаючою.
Актори повинні були виразити емоції через дію.
Тому вигадували різні засоби.
Навіть часто перегравали.
Вони створили так звану мову кіно.
Щоб краще передати настрій, при перегляді таких фільмів у залі грали на піаніно.
Інколи кінострічку супроводжували кіноактори, щоб озвучувати деякі сцени з фільму.
Сценаристи вигадували різні методи передачі емоцій.
Вони вважали, що на екрані головне – це картинка та рух, а не звук.
Тоді кінематографом зацікавився Жорж Мельєс.
Він був директором одного з паризьких театрів.
Жорж побачив в цьому відмінний спосіб розширити можливості сцени.
Він був першим, хто почав знімати фільми за сценарієм.
Його найвідоміший фільм «Подорож на місяць».
Мельєс використовував у кіно театральні трюки.
Він став батьком спецефектів.
Щоб фільми були більш цікавими для глядачів, на зйомки почали запрошувати зірок.
Успішними були комедії з Чарлі Чапліном.
Він активно використовував прийоми пантоміми.
Саме Чарлі Чаплін став першою великою зіркою американського кіно.
Наприкінці двадцятого століття з'явився дивовижний пристрій.
За його допомогою можна було знімати і показувати звукове кіно.
Але кінодіячі почали боятися значного зросту цін на виробництво та прокат фільмів.
Тому поява звуку в кіно залишилась поки що під питанням.
Але згодом одна компанія вирішила зробити експеримент.
Це була американська фірма Warner Brothers.
Спочатку були невдачі.
Але успіх був не за горами.
І вони все ж таки зняли фільм зі звуком.
Він називався «Співак джазу».
Цей фільм мав значний успіх.
Він став символом початку звукового кіно.
Кольорові фільми створити було набагато легше, ніж звукові.
Спочатку їх розмальовували вручну.
Правда, в них не вистачало синьої гами.
Зараз на екранах ми можемо побачити усі кольори.
Навіть відтінки. Кіновиробники не стоять на місці.
Якість картинки та звуку вражає.
Світ кіно заповнюють і багатосерійні фільми.
Простіше серіали. Сюжет розтягують на декілька серій.
А іноді і сезонів.
Яких тільки не знайдеш серіалів.
Про вампірів,
Або зомбі.
лікарів та вчителів.
Фантастичних створінь та інопланетян.
Але дивитися цілий день в екран телевізору не варто.
Іноді краще почитати книжку.
До речі, часто фільми та серіали знімають за мотивами книжок.
А ви знали, що у кіно немає єдиного набору жанрів?
На відміну від живопису, їх в кіно дуже багато.
Як і піджанрів.
Розкажемо про основні.
У жанрі екшен головний герой зустрічається зі злом.
Зло повинно бути покараним.
В результаті на глядачів очікує хеппі-енд.
Тобто щасливий фінал.
У пригодницьких фільмах акцентують увагу на кмітливості героїв.
На їх уміння перехитрити лиходіїв.
У детективах розслідують злочини.
Це дуже цікаво, коли уявляєш себе слідчим, який скоро знайде злодія. При перегляді комедії можна хапатися за живіт від сміху.
На це і розраховують режисери.
Але можна і заплакати, коли дивишся фільм-драму.
Тут герой зіштовхується з внутрішнім конфліктом.
Або загибелю небайдужої йому людини.
В історичних фільмах відтворюють події минулих часів.
Мелодрама розкриває духовний і чуттєвий світ героїв.
Фільми жахів краще не дивитися самому.
Що, дуже страшно?
Так.
Цікаві і фільми про фантастику.
Те, що там відбувається, ніколи не побачиш у реальному житті.
Існують ще такі жанри, як сімейний фільм.
Музичний фільм, його ще називають мюзиклом.
Та трилери.
В них створюється відчуття напруги, переживання та хвилювання.
Коментуємо та оцінюємо фільми не тільки ми, глядачі.
А ще й суворі судді кінопремій.
Оцінювачів кіно існує дуже багато.
Але найпрестижніша і найголовніше для всіх творців кіно – це премія «Оскар».
Її може отримати і режисер, і актор.
Продюсер чи сценарист.
Оператор чи композитор.
Усе це за великий внесок у розвиток кіноіндустрії.
Статуетка Оскара представляє собою лицаря з мечем у руках.
Він стоїть на постаменті у вигляді стрічки кіноплівки.
Рекордну кількість статуеток отримав мультиплікатор Уолт Дісней.
Він має аж двадцять шість Оскарів.
За мультфільм «Білосніжка і сім гномів» йому вручили одну велику статуетку і сім маленьких.
Окрім премії «Оскар», популярні ще й інші.
Можливо, ви чули про Золотий глобус?
Або про золоту пальмову гілку.
Усі не перелічити.
А ви знаєте, скільки отримують актори за роль у фільмі?
Рейтинг найдорожчих акторів очолює популярний голлівудський актор Джордж Клуні.
За зйомки у фільмах він заробив аж двісті тридцять дев'ять мільйонів доларів.
Перші місця за версією Forbes також посіли Джекі Чан та Уілл Сміт.
Про найдорожчий фільм в історії кінематографа знають, напевно, усі.
Це історія про піратського капітана Джека Горобця.
Його зіграв відомий актор Джонні Депп у фільмі «Пірати Карибського моря».
Це була четверта частина.
А її назва «На дивних берегах».
На зйомку цього фільму витратили аж чотириста десять мільйонів доларів.
Але частину витрат компанії повернула Велика Британія.
Це були податки за те, що зйомки були на її території.
Фільм став дуже успішним.
Він приніс творцям у два з половиною рази більше грошей, ніж вони витратили.
Загальна сума прибутку з прокату склала один мільярд сорок п'ять мільйонів сімсот тринадцять тисяч і вісімсот два долари.
Можна купатися в цих грошах.
А що б ви з ними зробили?
Наприклад, можна піти на акторські курси, а потім знятися у фільмах.
Саме так колись робили відомі світові актори.
Деякі так запали людям у серце, що народ вирішив встановити пам'ятники улюбленцям.
Ось, наприклад, Чарлі Чапліну не тільки встановлено багато пам'ятників у різних країнах.
Його ім'я ще й вибито на Алеї Слави у Голлівуді.
А в музеї Мадам Тюссо в Лондоні є муляж великого актора.
Уявляєте, на честь Чарлі Чапліна навіть назвали астероїд.
Наша країна теж відзначила свою любов до кіношних персонажів пам'ятними скульптурами.
От, наприклад, в Києві на Андріївському узвозі стоїть пам'ятник героям відомого фільму «За двома зайцями» Проні Прокоповні та Голохвастову.
Скульптуру встановили на тому місці, де відбувалася одна з найвідоміших сцен в кінокомедії.
Це було освідчення в коханні головного героя до Проні.
Який це був зворушливий та водночас кумедний момент.
В Києві ви знайдете і незвичайних персонажів.
Таким є пам'ятник Паніковському.
Він стоїть в невеличкому сквері на вулиці Прорізна.
Михайло Самуїлович Паніковський – літературний персонаж сатиричного роману «Золоте теля», який написали одесити Ілля Ільф та Євген Петров.
Пам'ятник досконало відтворює літературний образ Паніковського, завдяки чому ми можемо побачити багато цікавих та кумедних елементів.
Встановили в Києві пам'ятник також відомому актору з Херсону Миколі Гринько.
Проходячи повз бронзовий монумент, ми можемо побачити відомого персонажа Папу Карла із фільма «Золотий ключик». Його знімали в Криму, в Ялті.
Актор також знімався у видатній кінострічці відомого українського режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», де грав пастуха.
На Харківщині в селищі Малинівка з'явився пам'ятник найколоритнішим героям фільму «Весілля в Малинівці» Попандопулу і Сметані.
Композиція відтворила епізод з кінострічки, де бандити розподіляють речі зі скрині.
Скриньку можна використовувати як лавку, щоб відпочити та зробити світлини. Зазвичай пам'ятники встановлюють великим героям, висловлюючи цим подяку.
Одночасно зводять монументи і улюбленим героям кінострічок, і просто видатним акторам.
Може, це тому, що їх просто дуже люблять, а може, вони цього заслуговують.
І пам'ять про них буде збережена віками.
А що, хтось вже хоче, щоб про нього говорили через сотню років?
Тож давайте не гаяти часу.
І може, наступна зірка кіно засяє серед вас.